Вітаю! Я Natalie Vdovichenko і це мій YouTube-канал про хендмейд. Якщо ви тут, ви точно прагнете побудувати або вже розвинути свій творчий бізнес, або покращити продажі товарів та послуг. Ви тут, напевно, тому що хочете дізнатися більше про продажі в інсті. Це дуже круто. Неважливо, яка у вас ніша хендмейду, Instagram – це можливості, нові знайомства, нова аудиторія, особистий бренд, запрошення в різні проекти, попит на продукт вашої творчості, довіра аудиторії, ну і, звичайно, продажі та таке фінансове зростання. Дуже круто, що ви не нехтуєте Instagram, тому що як можна свідомо відмовлятися від можливостей, які дає нам життя. Instagram – це ринок, і продавати тут може кожен. Головне – знати правила і напрацювання мати в ньому. Тому що продажі – це як м'яз, знаєте, його можна прокачувати і можна мати з того користь зі всього. Тема цього відео, я б сказала, одна з найважливіших: етапи продажів товарів та послуг в Інстаграмі, або, як я люблю говорити, це золотий шлях клієнта. А про клієнтів, продавців, ринок та бізнес я все ж таки дещо знаю. А саме я потрапила на ринок в якості продавця в 11 років. Потім у 18 це був вже свідомий крок, це було цікаво та перспективно, особливо коли ти отримала вищу економічну освіту, а потім було 12 років на посаді керівника рекламної агенції повного циклу, тож я точно знаю, як продати і відріз ткані, і рекламний час на радіо. Ну, тому і навчаю сьогодні, як продавати хендмейд в Інстаграмі і не тільки. Тема «Золотий шлях клієнта» цікава, глибока та мега актуальна. Це я вам заявляю як експерт з продажу хендмейд товарів та мама хендмейдерів. Ви можете не знати, що таке продажі, не розуміти, як відбуваються, і взагалі це нормально. І навпаки, ви можете знати, що це, але навіть не уявляти, скільки можна заробити в цій ніші за допомогою Інстаграму. Але якщо ви думаєте, що продаж – це коли у вас питають, як замовити, або кажуть, що готові, наприклад, купити, ви дуже-дуже помиляєтеся. Продаж починається задовго до цих повідомлень і зовсім не в вашому діректі починається продаж, а, звичайно, за вашим робочим столом під час створення чергового вашого шедевру. Так, ви вже на цьому етапі маєте розуміти, кому потрібен ваш товар, продукт, ваша послуга і чим він класний, яка користь з нього тим, хто його придбає. Але сьогодні ми будемо говорити не про весь процес продажу, а про певний відрізок, отой самий золотий шлях клієнта, яким Його маєте провести ви, <laughs> так, майстер ручної праці і автор контенту творчого блогу. Якщо ви думаєте, що продажами володіють якісь вибіркові, обрані люди, ви теж помиляєтеся, бо продавати треба вчитися і варто вчитися, і це навчання доступно всім. Ну, а якщо ваша робота безпосередньо пов'язана з продажами, то тут не обійтися без мистецтва ефективної торгівлі. Це, знаєте, як удосконалювати свою майстерність. Давайте так подумаємо про те, чому люди в рекламі сучасних там смартфонів, телефонів, гаджетів завжди щиро посміхаються, виглядають щасливими. Ну, чому ми маємо фото та відео дітей, сімей, молоді, радісних, щасливих? У таких роликах закладений простий посил. Використання цього телефону зробить вас щасливими. А інакше всі б обходилися звичайними телефонами. Тому ми і купуємо, тому що окрім функціоналу ми хочемо відчувати це щастя. Товари та послуги покращують життя потенційного покупця і доставляють певні емоції. Завдання продавця – вирішити проблему клієнта, але безперечним фактом є і те, що переважна кількість потенційних клієнтів навіть поняття не мають, що у них є ті чи інші якісь там проблеми, тому що їх фокус уваги зосереджений сьогодні на актуальних питаннях сьогодення. Ну, наприклад, я сьогодні замислююся над тим, що моїй дитині треба купити там шкільну форму, да, це актуально. Або нам треба що зробити? Нам треба поїхати відпочити. Нам треба, ну от розумієте, да, все інше я відкидаю, хоча, можливо, воно мені і потрібне. Втім, навіть якщо людина потребує вашого продукту чи послуги, як взагалі повпливати на її рішення купити саме у вас? І от зараз я розкажу вам, як саме можна повпливати, тому що одним з ефективних методів впливу на прийняття рішення про покупку є воронка продажів. Це той самий золотий шлях клієнта, який робить його і веде його від спостерігача, підписника до статусу покупця-замовника. Воронка – це етапи продажів товарів та послуг, вони є різні, але всі вони побудовані на основі однієї формули. І зараз про цю формулу отут детально я розкажу. Зараз будуть з'являтися. Ви розумієте, да, як іде воронка, як вона влаштована. Отут найбільше, да, вхід в воронку, вся ваша аудиторія. І це залучення та встановлення контакту на першому етапі.
На другому вже менше людей залишається, не всім ви подобаєтеся, не всім цікавий ваш товар. Виявлення потреби та зацікавленості, ось тут на другому етапі, актуалізація цього товару. Далі презентація самого товару, отут, де вже прям цікавиться вашим товаром людина, і вона отут от на третьому етапі, вона буде дивитися вашу презентацію і буде звертати увагу на соціальні докази, побудова довіри. Потім іде вже передостанній, це обробка заперечень, ну якщо там дорого, не на часі і так далі, наступного разу. І останній це ті, хто доходять до фіналу і купують. Оце закриття угоди, продаж. Отака вона вороночка, і ця воронка, до речі, діє скрізь у житті і має діяти скрізь у вашому блозі, і в сторітелінгу, і в актуальних, і в побудові продаючого допису. Розглянемо етапи. Перший етап – це залучення та встановлення контакту. На першому етапі продажі важливо залучити аудиторію на свою сторінку і встановити контакт. Тут важливо яскраво заявити про себе і свій продукт на широкий загал. І так заявити, щоб вас і ваш продукт запам'ятали. Ми використовуємо всі можливі способи залучення аудиторії, платні і безплатні. До речі, контентні воронки – це один з безплатних методів залучення аудиторії в блог. Уявляємо, прийшла потрібна нам аудиторія, вона цільова аудиторія. Зараз, ну, взагалі не важливо, звідки вона прийшла. Вона є, її багато, вона наче і однаково багато, це може і 100 підписників бути, чесно вам хочу сказати. Треба вміти працювати з маленькою аудиторією і навчитися треба на маленькій аудиторії, а вже потім мріяти про аккаунт в 1000, 2, 3, 5 підписників. І уявляємо, да, вона однакова, але все ж таки трошки різна. І для того, щоб вона йшла за вами далі, ви повинні постійно бути у неї на виду, контент видавати, щоб вражати, дивувати, захоплювати увагу. Ну, <laughs> майже як блогери, але не треба народжувати онлайн, не треба ділитися сімейними драмами, ні-ні-ні. Більша половина вашої аудиторії навіть не знає, що їй це потрібно. Їм сподобалися ви, можливо, як особистість, можливо, принципами життя, можливо, якісним контентом, а можливо, тим, що ви живете в одному місті і взагалі в одному районі. Другий етап – це виявлення потреби і інтерес, зацікавленість. На питання, який найважливіший етап в продажах, можна сміливо, сміливо сказати, що це другий етап виявлення потреб клієнта, розуміння того, що саме потрібно клієнту.
Якщо ви це зрозумієте, це дозволить вам адаптувати торгову пропозицію, ваш товар під конкретне рішення аудиторії. Але спочатку подумайте, оце такий момент, який я раджу вам, щоб ви включилися. Спочатку подумайте, чи бачите ви погані сни. Я впевнена, буває таке, це правда. Що треба робити вранці після таких сновидінь? Умитися водою, сказати, куди вода, туди і сон, або у вікно, куди ніч, туди і сон. Все супер, так? Уявляємо далі. Ви продаєте ловці снів і демонструєте їх дуже естетично і гарно. Аудиторія прийшла, подивилася, підписалася навіть і не купує. Я, наприклад, розумію, чому. Тому що красивий товар, гарна картинка, все супер, єдине, немає отої потреби, немає потреби. Якщо ви показуєте лише естетику, лише як ви робите, лише що ви постійно виконуєте замовлення, це не дає якби мотивації аудиторії купувати. Можливо, стиль не той, можливо, вдома взагалі не відповідна обстановка, щоб повішати той ваш шикарний ловець снів. І ще може бути масу причин. Втім, якщо ви запропонуєте аудиторії пригадати ранкові відчуття після поганого сну, підсилите питання це зображеннями, музикою і так далі, проговорите всі народні прикмети, що там можливо, а потім дасте рішення, яке дозволить їм забувати про всі ці ранкові ритуали. Здогадалися, да, що це за рішення? Це ловець снів. Оце і є виявлення потреби, тобто всі мають погані сни, і у всіх фактично має бути ловець снів, тому що він приймає на себе весь негатив. Ви можете вранці забути про ритуали і спокійно займатися своїм, тому що він вже свою роботу виконав. Більше про це я розказую, звичайно, в лекції по продаючим сторітелінгам. Це прям можна розкладати на сторітелінги. І от наступним етапом у цьому всьому буде презентація і довіра, демонстрація довіри. На третьому етапі якраз і стане в нагоді інформація, яку ви змогли дізнатися на минулих етапах, поговорити з аудиторією. Да? І тут ми вже активуємо. І саме заради цього ми маємо продемонструвати Продемонструвати весь продукт. Тут важливо наголошувати не тільки на властивостях продукту, скільки на користі від його придбання. Позбавитись відчуття розгубленості, думок, сказали чи не сказали ту фразу, коли вмивалися, пам'ятаєш чи не пам'ятаєш, вже не потрібно про це думати, є ловець снів, подумайте, який біль клієнта ви можете вирішити своїм товаром. От якщо ви не ловці снів робите, от який біль ви можете вирішити? І потім конкретно опишіть, які переваги він отримає після покупки. Можливо, не біль, можливо, це якась потреба, можливо, це емоція, можливо, це щось в такому руслі. Не завжди ці поради ведуть одразу до продажу. У 99% <laughs> у клієнтів з'являються що? Заперечення. Четвертий етап, він важливий дуже, обробка заперечень. Тут ми можемо одразу між цими двома етапами доказати людям, показати, якщо у нас вже були продажі, показати, що ось дивіться, у нас є продажі, люди задоволені взагалі, і вони класно вписуються в інтер'єр. І взагалі це може бути і неважливо, тому що він чудовий, з ним лише класні сни сняться і так далі, і тому подібне. І далі йде обробка заперечень інших, от стосовно того, що дорого і так далі. Запам'ятайте, кожен продаж починається із заперечення. У клієнта можуть з'явитися заперечення, і це взагалі нормально. Найчастіше заперечення – це ціна, дорого та якість, тобто гарний, але дійсно, чи дійсно він от коштує стільки, і чи дійсно він буде служити довго. З ловцями снів тут трохи складніше, тут може бути ще заперечення такі, як там народні звичаї, інші вірування і так далі, і тому подібне. Але в цілому кожне заперечення можна відпрацювати. І відпрацювати в дописі, в рілсі, да, розумієте, правильне оброблене заперечення дозволить вам перейти до заключного етапу закриття угоди. П'ятий етап – це закриття угоди. Тут все зрозуміло, у вас купують, тому що ви провели клієнта від і до. Давайте я підсумую трошки. Ви продаєте ще тоді, коли просто викликаєте зацікавленість. І коли працюєте із запереченнями, ви теж продаєте. І навіть коли ви запускаєте таргет, ви продаєте. І коли ви тільки замислилися щось створити, ви вже маєте розуміти, кому, для кого і навіщо. Багато хто думає, що продаж – це відповідь на питання в коментарях чи запит в Діректі. Це дуже хибна думка, дуже хибна думка, тому ви і не маєте тих продажів, тому що ви не ведете людину до покупки. Ваша система в блозі не працює. Класична модель продажів включає такі етапи. Зафіксуємо. Встановлення контакту, виявлення потреби, презентація товару, обробка заперечень та сам продаж.
Всі ці етапи працюють як онлайн, так і офлайн площинах, але є все ж таки різниця. В офлайн клієнт цілеспрямовано, ціленаправлено іде за покупкою, а в онлайні потенційні клієнти можуть просто шукати щось і наткнутися на вашу сторінку, і залипнути тут, а ви тут такі просинаєтеся після поганого сновидіння. Да, можна спокійним і впевненим. І це все цілком можливо, тому що т-т-т-т-т-т. І закручується воронка, людина потрапила в вашу воронку. Ось за це я обожнюю онлайн, обожнюю Instagram. Ці воронки мають бути скрізь у вашому контенті, в сторіс, в актуальних, в дописах, каруселях, в рілсах. Цьому всьому навчаю на великому курсі по продажам Insta Handmade. Велика програма для майстрів у мене є. Цього року їй буде рік, виповнюється у вересні, і вона оновлена, є цілий модуль по контентним воронкам. Вона не одна потрібна в блозі, їх багато є. І хочу вам сказати, що посилання на анкету передзапису є в моєму інстаграмі і додам його тут в описі каналу. Важливо не знецінювати всі ці етапи і не міняти їх місцями, щоб продажі тішили, а клієнти залишалися задоволеними після купівлі ваших товарів. Тому що часто я бачу, як в сторіс викладають відгук і хочуть, що типа, у мене, я працюю з відгуками, я ось. Але це те, що довіра, це вже аж пів воронки має пройти, вже потім доказ соціальний відгук має бути. Тут треба все врахувати. Тренуйтеся, продавайте, качайте цей м'яз. Я від щирого серця бажаю кожному з вас навчитися будувати контентні воронки або ж прокладати той самий золотий шлях клієнта до покупки. Таким чином, щоб продавати свою творчість так само натхненно, як і створюючи її. Навик всіх часів і народів – продавати. Навик сьогодення – продажі онлайн. Творіть натхненно і продавайте багато.